Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні французькі шоколадні цукерки трюфель. Готуються вони всього з трьох інгредієнтів. Це чорний шоколад, жирні вершки та вершкове масло. Вершки та масло я вже з'єднала. Переливаємо їх в кастрюльку і кладемо на вогонь, доводимо до кипіння. В гарячі вершки з маслом додаємо чорний шоколад та залишаємо на хвилинку-дві, щоб шоколад добре розтопився. Далі вінчиком інтенсивно перемішуємо все, щоб не залишилося крупинок. Для цих цукерок обов'язково вибирати якісні продукти, інакше вони не будуть такими смачними. Далі додаємо ванільний екстракт і по бажанню можна додати алкоголь. Дуже добре підходить коньяк, ром або ж бейліс, як у мене. Переливаємо шоколадну масу в холодну чисту миску та накриваємо її харчовою плівкою в контакт. Кладемо шоколадну масу в холодильник на 2 години. І дивіться, через 2 години, як маса добре затверділа. Все можна формувати цукерки. Будемо обкачувати їх в какао-порошку. Какао-порошок, звичайно, також повинен бути якісним. Чайною ложечкою набираємо шоколадну масу, руки змащуємо маслом. Цукерки трюфель повинні бути чуть менші, як грецький горіх. Обкачуємо какао-порошку. Не старайтеся їх робити дуже круглими, однаковими. Все ж таки це трюфель, і цукерки повинні нагадувати чорний гриб трюфель. І викладаємо на блюдо. Далі кладемо наші цукерки в холодильник приблизно на годину, щоб вони добре відстоялися, ще раз застигли добре, і тоді вже можна насолоджуватися. Такі цукерки можна зберігати 10 днів в холодильнику. Вони дуже-дуже смачні. Хто пробував справжній французький трюфель, то зрозуміють. Обов'язково приготуйте такі смачні цукерки. А я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.